Жительці села Лище, неподалік Луцька, нарахували понад 10 тисяч гривень боргу за доставку газу. Жінка його не сплатила, тож Волиньгаз подав на неї до суду. Справа потрапила до судді Віталія Ковтуненка. Сама жінка на засідання не приїхала, тож газову справу розглядали без неї після численних запитань і дослідження доказів. Суддя схоже вирішив, що борг за доставку газу незаконний. Більше розкажуть наші журналісти. За розподіл газу ви вимагаєте стягнути плату. То ми з'ясум розподіл газу. Першопочатково звідки було взято газ, яким чином Я воно шо? було доведено до споживача. Газ було взято, відповідно, було передбано для потреб розподілу. Це не є газ для постачання, це є газ, який купується. По відповідній ціні для потреби розповідає. Це постачає. Тоді постає питання, яка ціна придбання газу, а те Волинь газ. І за скільки продали і розподілили споживачу? За яку ціну закупили газ для розподілу, представник компанії не озвучує. Це є внутрішня інформація АТ газу. Зате каже, що мешканка села Лище ще під кінець 2019 року подала заяву і приєдналася до умов типового договору розподілу блакитного палива. Газовики нарахували, що за доставку газу в Лище жінка мала би платити 572 гривні в місяць, але чомусь цього не робила. Кажуть, що раніше вартість доставки була включена в одну загальну квитанцію. Коли ж мова заходить за договір надання послуги за доставку газу, запитань у судді стає ще більше де підпис, що вона ознайомлена, підписала вона клала. Підписуючися, я поєднаю. Ще раз скажу, договір знову ж таки. Договір є публічний, стаття. То де підпис відповідача в нас на цьому договірі? що він ознайомила, поставив підпис і це підтверджується. Не заява, а на договір. Якщо на заяві мається, то саме на договорі. Оскільки договір є... Е... Де підпис відповідний? Відповідно, поданням заяви поєднання, Споживач мала можливість ознайомитися. Підпис суд, що я не вимагається вимагає законодавство, оскільки достатньо є підпис заяви і подання заяв приєднання. Це умов, заява приєднання, але, прав, але прав, ми з'ясуємо за договір. Низка запитань і суддя приймає рішення відмовити Волоньгазу у задоволенні позову. Суд вирішив відмовити акціонерному товариству оператора розподільчої системи у задоволенні позову досягне заборгованості за послуги розподілу природного газу. Позиція суду йому не зрозуміла, каже представник «Волиньгазу». Мовляв, надали всі докази заборгованості за доставку газу. Тим паче, що сама жінка на судові засідання не приходила і навіть не подала відзиву, який би спростував вимоги «Волиньгазу». Я також є споживачем послуг, я сплачую за доставку газу. Я розумію, що законодавство ми е, е, не можемо. Змінити, воно каже однозначно те, що споживачі, які користуються газом, навіть позиція Верховного суду є така, навіть якщо споживач від системи газопостачання, але до його помешкання під'єднана система газопостачання, то навіть такі споживачі зобов'язані сплачувати за цю послугу. Тому, звичайно, що ми з рішенням суду аж ніяк не погодимося, будемо готувати перед цим скаргу. Впевнений, що в апеляції матимуть успіх. З огляду на позицію апеляційних суддів, Верховного суду, я більш ніж впевнений в тому, що дослухається апеляційний суд, колегія суддів, і нам вдасться скасувати дане рішення, яке ми вважаємо незаконними. Мене дивує те, що на рівні першої інстанції виноситься абсолютно протилежне до позиції апеляційних судів, до позиції Верховного суду рішення. Імоново мотивоване то чому ж суддя Віталій Ковтуменко поважав заборгованість за доставку газу незаконною? Дізнаємося через кілька днів, коли буде оприлюднено мотивувальну частину рішення. Олена Лещук для новин на часі.